Обстріли Харківщини протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних та прифронтових населених пунктів в Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах.
Зокрема, під вогнем ворога перебували Куп'янськ, Уди, Ветеринарне, Огірцеве, Гатище, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна та інші населені пункти. За оновленими даними, внаслідок ракетного удару по Куп'янську загинуло дві жінки 54 та 57 років. 10 людей отримали поранення. З них четверо госпіталізовані, ще 6 мають незначні ушкодження та отримали медичну допомогу на місці.
Рятувальники звітують, триває розмінування та надання допомоги населенню.
Здійснено 18 оперативних виїздів, з яких 10 на ліквідацію пожеж, один з яких спричинив ворожий ракетний удар, один на проведення аварійно-рятувальних робіт, 5 для надання допомоги населенню, 2 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 138 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Наші бійці продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.